1 лютого 23 рік. Хочу показати, чим саме я зараз займаюсь. Ось ще в кінці листопада провели воду в хату. Потрібно тільки купити насос. Так, труба вже лежить закопана. Глибина траншеї була метр 10. Траншея пішла ось сюдою до хати. Зараз покажу. Ось трошки провалилося, земля всілася, а потім підсиплю. І ось тут труба зайшла в хату. Зараз покажу, як по хаті проходить труба. Ось, до речі, приготував пісок та щебінь. Планую скоро залити грязнову стяжку у ванній кімнаті. На вулиці буде мороз, а тут в хаті воно не замерзне. Ось так виглядає моя майбутня ванна. Тут все вже зачищено. Ось зайшла труба в хату. І ось труба пішла далі до кухні через їдальню. І також ось каналізація. Зараз покажу, як далі прямує труба. Це моя майбутня їдальня. Ось так воно зараз виглядає. Труба з хати іде попід стіною і повертає попід фундаментом, іде в кухню. Ось так зараз виглядає майбутня кухня. Частина вікон та двері замуруються. Тут виходить труба та каналізація. Це все потім засипеться і зальється стяжка. Тут буде арка метр 20. Потім все утеплиться, зробиться опалення і буде облаштовуватись кухня. Все, що робитиму, буду знімати, буду показувати, як я це роблю. Підтримайте, будь ласка, канал, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Слава Україні!